Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ви не любите такий овоч, як гарбуз, або він вже давненько лежить у вас в холодильнику і ви не знаєте, яку страву вигадати, пропоную приготувати ось такі дуже смачні гарбузові кексики з додаванням какао. Почнемо приготування. Я маю ось такий гарбуз. Нарізаю, мені знадобилося три кружельця, і буду запікати їх у духовій шафі. Випікаються вони при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Одразу очищую шкірочку і загортаю у фольгу. Далі потрібно зробити гарбузове пюре. Для цього буду використовувати блендер. А також можна перетерти через сито. Ось таке пюре вийшло і відміряю сто вісімдесят грамів. Сюди ж додаємо шістдесят мілілітрів кефіру, неважливо якої жирності. В мене було два з половиною відсотки. Добре перемішуємо і відставляємо в сторону. Далі вершкове масло, обов'язково кімнатної температури, бажано, щоб жирність була вісімдесят два відсотки. Додаємо ще сто грамів цукру і збиваємо на високій швидкості, приблизно п'ять-сім хвилин. І підготуємо сухі інгредієнти: борошно, крохмаль, какао, сода і розпушувач. І все добре перемішуємо. Так, мисочка з сухими інгредієнтами, з рідкими і ще три яйця.
Маса з маслом і цукром збилася, вона посвітліла, збільшилась в об'ємі. І ми зараз будемо додавати сюди по одному яйця. Додаємо одне яйце і добре взбиваємо масу. Ще дрібка солі. І таким чином поступово, приблизно через хвилинку, додаємо друге яйце і так третє на високій швидкості. Підчищаємо чашу, або якщо ви використовуєте ручний міксер, то, то також підчищаємо. Ввели останнє яйце, збиваємо ще приблизно дві-три хвилинки. Маса стає однорідна. Знижуємо швидкість на мінімальну і будемо вводити сухі і рідкі інгредієнти. Сухі умовно ділимо на три частини і одну третю додаємо у міксер. І перемішуємо. Далі рідкі інгредієнти ділимо на дві частини умовно, тобто одну другу додаємо у міксер. Тепер знов сухі інгредієнти, залишки рідких, знову перемішуємо і залишки сухих інгредієнтів. Духову шафу вже вмикаємо до температури сто вісімдесят градусів Цельсію, щоб вона дуже добре розігрілася. І готуємо формочки. У мене будуть кексики. Ось така маса виходить. Ще обережно перемішуємо лопаткою і будемо розкладати по формочкам.
Я знайшла в себе ось такі яскраві жовто-гарячі формочки. Вони якраз підходять сюди, як наш основний інгредієнт, гарбузик. І викладаємо дві третіх формочки. Все, випікаємо. Малюк мій вже питає, коли вже будуть готові ці кексики, бо вони дуже смачні. Ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів Цельсію на п'ятнадцять, двадцять, можливо двадцять п'ять хвилин. Перевіряємо зубочисткою або шпажкою дерев'яною. Вони ще гарячі, але мені вже хотілося їх показати вам, які вони всередині. Вони дуже смачні, вони в міру солодкі, тому що в нас тут цукру небагато. Моїй родині дуже сподобались, тому пропоную вам приготувати. А я дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока!